Узвар вже зварився. Беремо святу тряпочку, яку я називаю, тому що вона мене спасає, коли я узвар роблю. Пару секунд. Я просто не можу огромну кастрюлю одною рукою переносити. Ось. Пару секунд знов. Коротше, я вирішив не через таке сито. Це для самих огромних кастрюль, які можливі. Через оце. Звичайне СРСРське. Це в нас з СРСР осталось. Що ж, завар вийшов смачний. Три отакі банки і. Ну, все. Що скільки вийде з цього всього? Чи вийшло дві банки. Раз, два. Якщо що тут підписано, це просто так. Це з прошлого року залишилось. Бля, багато прийдеться мити. Вони що раз, два, є узвар. Є. Ну добре, тоді пока. Скоро канікули.